Ви хочете схуднути, але шкодуєте коштів на дієтолога чи нутриціолога, але при цьому ви хочете не нашкодити своєму здоров'ю та організму і отримати результат. Тільки для вас я сьогодні безкоштовно дам поради, які вам цьому допоможуть. Тож не забудь обов'язково поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторіночку. Загалом основна причина, чому ми не можемо схуднути, це саме харчування. Тож зараз розповім основи збалансованого харчування, де можна їсти і солодке. Подбайте, щоб у вас було близько трьох основних прийомів їжі на один день. Вони всі мають бути збалансованими, тобто мають містити на вашій тарілці білки, жири, вуглеводи та клітковину. Але щодо кількості цих порцій я б радила вам орієнтуватися на вашу долоню. І зараз поясню детальніше. На тарілку ми кладемо клітковину. Розмір нашої долоні – це клітковина. Наприклад, це може бути зелень, різні овочі. Білки – це розмір нашої долоні, але без пальців. Це можуть бути, наприклад, м'ясо, яйця, риба. Корисні жири – це ось такий палець. Це можуть бути насіння, горіхи, авокадо, масло. До речі, щодо насіння, то будьте з цим обережні, тому що воно містить багато калорій. В цьому випадку я б радила звернути увагу на гарбузове насіння, оскільки воно допомагає боротися з різними шкідниками та паразитами всередині нашого організму. Ну і останнє – це складні вуглеводи. Це наш кулак або жменька. Тобто це різні каші, крупи, макарони з твердих сортів пшениці, бездріжджовий хліб. Ще зверніть увагу, що на сніданок бажано приділяти більше увагу саме корисним жирам, а на вечерю краще трішки відмовитися від вуглеводів, тобто зменшити кількість. Щодо солодощів, то краще їх їсти після основного прийому їжі і в невеликій кількості. Не забороняйте їх собі, якщо ви їх дуже хочете і любите, тому що потім будуть зриви. Напиши приємний коментар, якщо ця інформація була для тебе корисною.